Журналісти, ми розпочинаємо брифінг голови Державної фіскальної служби України Романа Насірова. Сьогодні ми підбиваємо підсумки нашої роботи та ознайомимо вас з перебігом процесу реформування. Романе Михайловичу, прошу вас.
Дякую. Добрий ранок, шановні журналісти. Як завжди, дуже радий зустрічатися з вами, інформувати вас і інформувати суспільство про те, що відбувається в Державній фіскальній службі. Сьогоднішній брифінг містить три важливі повідомлення. По-перше, ми виконали поставлене урядом завдання та забезпечили державний бюджет з суттєвим перевиконанням. По-друге, ми оновлюємо кадри Державної фіскальної служби. У нас нова команда ейч ар-фахівців з великим досвідом роботи з бізнесу, і ми починаємо тестування персоналу, аби взяти і залишити в стінах Де Еф Ес тільки професійних і сумлінних фахівців. По-третє, ми вивели на новий рівень наше міжнародне співробітництво і особливо у сфері реформування митниці. Щодо виконання прямого обов'язку Де Еф Ес в наповненні державного бюджету України. В жовтні місяці ми перевиконали ті індикативні показники, які ставив перед нами Міністерство фінансів та уряд України на три цілих дві десятих мільярда гривень. Платники податків у жовтні сплатили сорок один і шість мільярда гривень, а всього з початку року за десять місяців це вже триста вісімдесят три мільярди. Взятий платниками податків темп дозволив нам перевиконати ті завдання, і у травні-жовтні загалом вони перевиконані на вісім і дев'ять мільярдів гривень. Але це вже після тих суттєвих збільшень, які відбулися як зміни в бюджет у вересні місяці. Якщо порахувати загалом, то це майже двадцять п'ять мільярдів з початку року, і це ті гроші, які йдуть на індексацію мінімальних зарплат і пенсій. До рекордних, я дійсно скажу, до рекордно високих обсягів збільшення надходження податку на додану вартість. Так, за останні три місяці середньомісячний е, збір складає дев'ять мільярдів гривень. Я вам наведу приклад. У січні-травні цього року це було середньомісячний збір був шість і вісім. Тобто це додаткові два і два в середньому мільярда гривень в місяць, це приблизно сто мільйонів доларів, які ми вважаємо, що пере-, були перенесені з тіньової економіки в державний бюджет. Дуже важливо відмітити, що перевиконання бюджетних показників досягнуто не за рахунок сплати податків наперед.
Навпаки, ми суттєво зменшуємо переплату. За останні шість місяців е, загалом ми зменшили переплату десь на десять з половиною мільярдів гривень. Це і податок на додану вартість, і податок на прибуток, і акцизний податок. Крім того, ми зменшили борг з відшкодування податку на додану вартість перед бізнесом. І з початку року він було зменшено приблизно на дев'ять мільярдів. Станом на перше листопада платникам податків на рахунки було відшкодовано п'ятдесят два з половиною мільярда гривень. І до кінця року ми плануємо відшкодувати ще дванадцять з половиною. І я думаю, якщо ми будемо зберігати такі темпи сплати податків, то, е, думаю, ми зможемо з Міністерством фінансів разом іще збільшити цю цифру. В рамках бюджетної децентралізації у порівнянні з минулим роком до місцевих бюджетів е, у січні-жовтні забезпечено приріст платежів на майже вісім мільярдів гривень. І факт складає вже майже вісімдесят мільярдів. Це ті гроші, які будуть використовуватись на місцях. Також приведу один приклад. Всі пам'ятають, як в серпні було прийнято, не в серпні, в вересні було прийнято Верховною Радою законопроект про те, що п'ятдесят відсотків перевищення планових показників по митницям по чотирьох областях буде розподілятися, і ці кошти будуть йти на інфраструктуру. Так от, за вересень і за жовтень кожного місяця ми перевиконували по цим чотирьох областях разом плани десь на двісті п'ятдесят — двісті шістдесят мільйонів гривень. І таким чином два місяця поспіль десь сто двадцять п'ять — сто тридцять мільйонів гривень іде на інфраструктуру, на розбудову дорог в цих областях. Загалом, сукупний економічний ефект роботи Державної фіскальної служби за період травень-жовтень становить вже тридцять один з половиною мільярдів гривень. Це як перевиконання планів, так і зменшення тих переплат, які були у платників податків. Щодо люстрації та роботи з оновлення кадрів. По-перше, ще раз хочу повідомити, що Державна фіскальна служба виконала доручення Кабінету міністрів, було звільнено сорок два відсотки вищого керівного складу Державної фіскальної служби центрального апарату та п'ятнадцять відсотків керівників територіальних органів. Це вже третя хвиля звільнень в Державній фіскальній службі в рамках виконання закону про очищення влади, яка розпочалася ще восені дві тисячі чотирнадцятого року. Разом вже звільнено триста сорок п'ять посадовців Державної фіскальної служби, які підпадали під дію цього закону.
Загалом тільки з травня місяця цього року ми звільнили більше, більш ніж півтори тисячі працівників. І, що дуже важливо, ми змінили декілька, в деяких випадках змінили вже два рази більше ніж шістсот керівників, які працюють на посадах керівників департаментів чи заступників чи територіальних підрозділів. Крім того, в рамках оптимізації роботи фіскальної служби передбачено планове скорочення кількості працівників. Ми вже підготували планове скорочення на двадцять відсотків. Минулого тижня ми отримали додаткове доручення від Кабінету міністрів, і у нас нова гранична чисельність з дві тисячі шістнадцятого року, і загалом це скорочення буде до тридцяти відсотків. Тобто в дві тисячі шістнадцятому році фіскальній службі залишиться приблизно сорок одна — сорок дві тисячі працівників. Ми розуміємо необхідність оновлення кадрів та вимоги суспільства щодо очищення системи. Вже приблизно е, два тижні в нас працює нова команда ейч ар-спеціалістів. І я саме скажу ейч ар, бо це не просто кадровики, це не просто бюрократична робота. Це ті люди, які будуть допомагати нам вибирати кращі кадри з тих, що є в фіскальній службі, та вибирати ті кращі кадри, які ми можемо залучити до роботи в фіскальній службі. Ем, вони принесуть нам і нову кадрову політику, і найкращі практики і підходи, які існують і у світі, і в українському бізнесі. Вже завтра, шостого листопада, ми розпочинаємо відбор фахівців на різні посади за абсолютно новою удосконаленою процедурою, яку для Д Ф С розробив консорціум ейч ар-агентств. Користуючись нагодою, також хочу пригласити і шановних представників засобів масової інформації відвідати, як буде проходити тестування. Додаткову інформацію ми будемо розміщувати сьогодні, тому буду дуже радий всіх вас бачити. Ми націлені на залучення професіоналів із досвідом роботи і молодих фахівців, які можуть працювати на благо нашої країни. Щодо міжнародного співробітництва і особливо в напрямку реформування митниці. Нами за останні місяці ведеться дійсно масштабна міжнародна діяльність, і основні питання – це питання того, як працює митниця, того, як відбуваються процедури на кордоні, ті процеси розмитнення і все те, що нам треба покращити для того, щоб суспільство, для того, щоб платники податків, декларанти дійсно відчули велику різницю. Ем, Додатково, що для нас також важливо, це, я дуже відверто це кажу, це збільшення зовнішніх інвестицій в економіку країни. І я думаю, це комплекс факторів, які відбуваються і по податковому напрямку, і по митному напрямку, і як це буде, як це буде видно потім на результатах дві тисячі шістнадцятого року, як працює бізнес, як він отримує прибуток, як він сплачує податки. Ми також роб-, е, працюємо над підготовкою до запровадження з першого січня дві тисячі шістнадцятого року зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Запровадження спільного митного контролю в пунктах пропуску через державний кордон – це, е, по-перше, те, що ми робимо з нашими польськими колегами. За минулі два тижні у нас відбулося декілька додаткових зустрічей прямо на кордоні, техні-, технічні питання, питання, е, підписання додаткових байлатерал угод між нами, Польщею та Євросоюзом. Це всі, все те, що повинно відбутися для того, щоб в дві тисячі шістнадцятому року, починаючи з польського кордону у Львівській та Волинській області, у нас дійсно запрацювали, е, е, спільний контроль в спільних пунктах пропуску. Ми залучаємо дуже багато міжнародної технічної допомоги. Я дуже вдячний нашим міжнародним партнерам, е, особливо донорам, які, е, працюють з Д Ф С, з Європейського Союзу, з уряду Сполучених Штатів Америки, і ось зараз ще більше з Німеччини, Польщі та Литовської Республіки. Що вже зроблено? У липні підписано протокол між митними адміністраціями держав-членів ГУАМ про організацію обміну попередньою інформацією про товари та транспортні засоби. Аналогічний пілотний проект між Україною та державами-членами Є С наразі проходить узгодження. По-друге, двадцять другого жовтня офіційно запущено онлайн-обмін попередньою митною інформацією між Україною та Республікою Білорусь. Обладнання та програмне забезпечення для якого було надане в рамках проекту допомоги Є С під назвою «Прінекс». Такий обмін існував і раніше, але зараз він відбувається в режимі реального часу, що дозволить, зокрема, знизити і ті корупційні ризики, які, е, були присутні на митниці. Протягом півріччя було розпочато розбудову низки пунктів пропуску на кордонах України з країнами-членами Є С, яка на дев'яносто відсотків фінансується Європейським Союзом в рамках програм прикордонного співробітництва. Д Ф С є бенефіціаром трьох проєктів на кордоні з Польщею, двох на кордоні з Румунією і по одному на кордонах з Словаччиною і Угорщиною. Це знову ж таки, це, це будуть, е, нові пункти пропуску, які будуть удосконалені, які технічно, е, дадуть нам умогу і як громадянам українським, і громадянам інших країн, а також перевізникам грузів, е, краще, швидше, ефективніше, е, пересікати кордони, проходити митні, митні процедури.
Ми дуже важливо, ми фіналізуємо великий проєкт Twinning під назвою Twinning. Це проєкт підтримки Державної фіскальної служби України у розвитку елементів інтегрованого управління кордонами у митній сфері. Нами спільно з представництвом Є С проведено тендер на визначення виконавців цього проєкту. Партнерами Д Ф С будуть митні адміністрації, це консорціум митні адміністрації Німеччини, Польщі та Литви. Проєкт розпочинається з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Зараз вже е, керівництво цього проєкту працює фізично в Україні. Це декілька колег з Німеччини та Польщі. І фактично ми плануємо дворічний проєкт. Це дійсно велика суттєва допомога від польської сторони. Також додатково я вже оголошував, що е, на протязі наступних двох тижнів ми плануємо оголосити тендер для міжнародних компаній, яких ми будемо залучати до реформування і покращення процедур на митниці. Дуже сподіваюся, що ми зможемо закінчити цей проєкт до кінця року і вже з дві тисячі шістнадцятого року додатково мати в наших партнерах, які будуть працювати разом з нами, які будуть інтегрувати міжнародних фахівців як на пунктах пропуску, так і в центральний апарат, і на внутрішніх митницях в Україні. І все це для реформування, покращення процедур, оптимізації роботи і боротьби з тою корупцією, яка існувала раніше. Ем, що я хочу сказати? Реформи тривають, темп пришвидшується, і я сподіваюся, що дійсно разом ми зможемо покращити країну. Дякую.
Дякуємо, Роману Михайловичу. Переходимо до ваших питань. В мене прохання ставити питання по темі брифінгу і, будь ласка, називайтесь. У кого є питання? Питань немає. Тоді ми дякуємо вам за увагу і до наступних зустрічей. До побачення.
Дуже, дуже дякую всім. І ще раз нагадаю, запрошуємо всіх завтра на відкриття нашого центру для тестування. Я думаю, що це буде дійсно цікаво. Буду радий всіх бачити. Дякую.